Нова сходинка життя освітнього проєкту «Мої обрії». дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік став для нас періодом важливих змін і зростання. Ми переїхали в нове приміщення площею три тисячі двісті метрів квадратних, яке відтепер стало осередком натхнення, розвитку, творчості. Цей простір відкрив перед нами нові можливості. Для реалізації різних навчальних програм ми змогли прийняти ще більше дітей, а також втілити різні інноваційні ідеї у сфері освіти. Переїзд став символом не лише фізичних змін, а й нашої внутрішньої трансформації. Ми зростаємо, вдосконалюємося і впевнено дивимося у майбутнє. Попереду ще більше нових подій, нових конкурсів, зустрічей, досягнень. І озираючись сьогодні на початок, в дві тисячі п'ятнадцятий рік ми починали з шістнадцяти дітей у садочку, всього тринадцять учнів у початковій школі, працюючи в приміщенні площею лише п'ятсот метрів квадратних. Уже на четвертому році нашого розвитку відкрилися нові горизонти для нас. Влітку ми провели масштабну підготовку приміщення згідно всім вимогам нової української школи. Зусилля педагогічної команди були надзвичайно енергійними і натхненними. Ми не лише облаштовували світлі, безпечні простори, а й забезпечували класи сучасним обладнанням, що підтримують інтерактивне навчання, роботу над проектами і розвиток критичного мислення. Ми розвивали наукову сферу, наші наукові навички. В дві тисячі вісімнадцятому році наша гімназія офіційно ліцензована. Ми пишаємось, що наші підходи, напрацювання стали цікавими не лише дітям і батькам, а й привернули увагу освітян нашого міста та області. В нас запрацював учнівський парламент. Кожен клас, кожна команда класу щороку спільно ставлять цілі, створюють власну стратегію росту і дружньо збирають бали в мотиваційній програмі «Гріт». Така система мотивації дає змогу розвивати і самостійно, взаємоповажаючи один одного в команді працювати дуже відповідально. Наші учні мотивовані і відкриті до знань, співпраці і взагалі не хочуть йти зі школи додому, бо школа стала для них простором радості, свободи, сенсу. Ми пишаємось, Індивідуальними проектами, які стали вектором наукових пошуків наших учнів. Їхня активна участь в олімпіадах, конкурсах, дослідницьких роботах, вона засвідчує їхній високий рівень зацікавленості в навчанні. Для нас важлива, навіть дуже важлива співпраця з батьками, які підтримують школу в усіх починаннях. Ми стали справжньою цінністю для сімей, партнерами у вихованні наших дітей, також джерелом натхнення для спільноти. Боже благословіння допомагає нам зростати, розвиватися, зберігати тепло в серці кожного учня. У нашій школі ми справжні. Ми помиляємось, ми кажемо «вибач», ми вміємо радіти, ми даємо другий шанс, ми обіймаємо, ми прощаємо, ми терплячі, ми шумні, ми любимо, ми сім'я.